Вітаю! Ми біля мого квітничка. І так як я людина досить недосвідчена, побачила <laughs> щось дивовижне і хочу вам зазняти і запитати, що це може бути взагалі. Прийшла пообрізати троянди, які ось відцвіли. Тож от є пуп'яшки ще будуть квітнути, а ці вже треба пообрізати. І ось тут в мене росте гортензія, та, що заквітає різними кольорами. О, сонце непогано видно. Ось на одному кущику є і рожеві, і білі квіти. І ось так рожеві і білі. Бачите? Дуже цікава така гортензія, о, о, гортензія, спірея. Ось таким кущиком вона в мене тут притулилася, ось так вона росте. І я підійшла обрізати троянди і заодно подивитися, чи її б не поживцювати. Я не використовую ніяких гербіцидів від слова зовсім, тому що вся, вся трава, яку ми косимо на газоні, іде е, на город, там, де ростуть кабачки, ми так застеляємо. Тому ніякі гербіциди тут не могли вплинути. От заодно поставила свої гейхерки, подивитися, як вони будуть на сонечку. Поки що не підгорають. Ну, міняю їх місцями. Темніші виставила на сонце, а жовтенькі не виставляла на сонце. Ось тут от так от в тіньочок заховала. Поки що спостерігаю, нічого, ніде нічого не підгорає. Все гарненько стоїть. Ось так заодно вам тут показала. Так от в цьому кущику я б, чесно кажучи, не звертала на нього уваги. Але дивлюсь, якийсь пагін незрозумілий. Зовсім інший. Подивіться, як він. Дивіться, скільки в нього листя, по-перше. Тобто, ну, не, не ось така гілка, де ось так листочки, бачите? Їх багато, але вони, ну, не так густо. Подивіться. І ось я вам зараз навіть відріжу, щоб показати, що мене так турбує. З чим це пов'язано, я не знаю. Чи це з повітрям. Вода звичайна, зараз взагалі тільки дощова. І що це таке виросло в мене? Ну, для мене загадка.
Я, звичайно, його <laughs> живцювати не буду, але е, якось так не по собі лякає те, що невже такі мутації просто від того, що є в повітрі. Нічим не підживлювала, тобто це не від е, якихось там мінеральних добрив чи ще чогось. І причому, ось дивіться, вона ще хоче квітнути. Ось, є вже червоненькі, бачу. Але, напевно, все-таки я його відріжу, щоб вам показати, що тут мене саме більше вразило. Зараз, секундочку. Відрізаю при вас. Ось, як ви бачите, ось з загального куща. Воно ніде окремо не виросло. Воно йде з загального куща. Ось. Дивіться. Це не дефект е, камери. Подивіться. Абсолютно плоска гілка. І на ній ось так ростуть листочки. Це що таке буває спірей? Дивіться. І вона велика, це не те, що там щось таке відросло деформоване. Ось подивіться, її сантиметрів вісімдесят, ні, ну шістдесят хай буде. Гілки. Ось така вона. Що це таке? Якщо хтось з таким ось, іще й був якийсь, бачите, пішла сюди, і теж ось така щільна. Що це? Так, який хтось переїхав. Але дивіться, вона абсолютно зелена. Їжак такий. Так. Оце так. І ось тут зверху вона починає квітнути, як і весь кущ. От зараз кущ в такому стані. Тобто, десь уже заквітли квіточки, десь іще тільки набирають квіту. Ну, він дуже, ця спірейка дуже-дуже довго квітує. Я її підстригаю після того, як вона відквітне. Невеликого росту, росте десь до сантиметрів вісімдесят.
Ну, я не знаю. Підкажіть, будь ласка, що це може бути? І так само він ось дозріває, е, визріває, бачите, тут коричнева, так як і в звичайних, ось, ось можемо подивитися. І бачите, коричневе, а потім іде таке зелене недозрівше. Так само тут, ось, коричневе, і потім пішло зелене. Причому я дивлюся, вона дуже гарно себе почуває, саме ця гілка. Ніяких нема всихань, нічого його не їсть, як і всі спіреї. Ну, в всякому разі, в мене так. Ось якийсь здоровенний мав бути квітка, яка мала бути. Але що це? Немає, дивіться, бачите, ніяких шкідників, нічого його не жерло, нічого не, не їло. Дуже дивно. Причому листя от росте так, як має рости, але вдвічі чи втричі більше. По всьому-всьому пагону. І чим ближче до маківки, тим воно густіше. Ось таким чином. Підкажіть, будь ласка, що це може бути? Чи варто взагалі викорчувати цей кущ? Ну, це тільки одна така вітка. Одна. На всьому кущу. Четвертий чи п'ятий рік він в мене росте. Оце вперше я таке бачу. Що це може бути? Я знаю, що ви все знаєте, мені підкажете. <laughs> Я заспокоюсь <laughs> і буду спати спокійно. Гарних всім квітничків. Хай тішать нас наші рослинки, хоч якась розрада. І є чим зайнятися. Все буде Україна. Дякую.